Суш конкретна. Але обіцяють на вечір п'ять міліметрів дощу, і ми вирішили, що нема що чекати. Дискуємо і сіємо. Як би ми не хотіли, але все одно мусимо згадувати слова технічного, бо вони вже стали культовими в українських аграріїв. Суш конкретна. Вологи не обнаружено. Гречку шукати і виставляти її глибину, то є гибле діло. Ти один хрен не здибиш. Може здибиш, а може не здибиш. Земля чорна, гречка чорна і квітка. Ну щось там в глибині є якась. Та де? То навіть не волога, ну менше з тим. Зробили удосконалення на нашу сівалочку. Тепер вона чітко лізе навіть за колесами. За колесами поставили по дві пружини. Тут сюди по одній. А от що йде за колесом трактора, поставили по дві. Набагато тяжче. Полізе навіть в бетон. Коротше, от, висів є. О. Файно, коротше. Була дуже крута штука, мені сподобалося. Один город засіяв, ще сі лишило два. Я думаю, що зійде, якщо нині впаде дощик. Дивіться, то, то ще є трошки вологи, то ну там волії не було. Хоча там дощі більші падали, але тут дивіться, тут під хатами вітри менші. Маємо то, що маємо. Дощ зробив не тільки е, трошки нам поганої роботи, але є і приємні моменти. п'ятого числа от на цьому городові ми посіяли гречку. Сьогодні маємо тринадцяте, то що у нас виходить? вісім днів. Гречка зійшла. Я її, правда, тут трошечки заглибоко е- посіяв, десь сантиметрів п'ять точно було. І ось маємо сходи гречки. Не знаю, чи ми тут щось зберемо, чи, чи вже не встигнемо, то вже буде видно по погоді, звичайно, але е, посіяти треба було.
Гречка ось вже зійшла, то певно навіть не сьогодні, а вчора, може навіть і позавчора. От самі бачите, сантиметрів п'ять глибина посіву так точно. Зараз попробую докладно продемонструвати. Ось так, як я і казав, п'ять сантиметрів. Глибина посіву. Трошечки просто е, тут така історія, що ми е, заїхали, похапцем посіяли, та й ніхто навіть не дивився на ту глибину. А тут як стояла е, глибина, так і, а, так і ми і сіяли. А поле розробилось дуже е, добре, тому що тут була з осені оранка, люди віддали нам город. Е, та й так вийшло. А нічого страшного в тому нема, гречка терпить. Е, гречка терпить глибокий посів без проблем. Що я хочу сказати, що в нас, я не знаю, коли я робив огляд тої сівалки нашої навісної, Лемкін Солітер. А, я не знаю, чи я вказував, чи не вказував, у нас була проблемка така, що за колесом. Дуже тяжко було відрегулювати глибину, того що де нема колії трактора, сівалка лізла без проблем, а за колесом то була проблема, того що сошники не хотіли лізти. І вже от на даному посіві ми ту проблему виправили. І тепер вона вже глибину тримає по всій ширині сівалки досить чітко і досить класно. Е, ну, як бачите, посіяно способом Twin Row. Е, два рядки сіяли, один проміжок, знову два рядки сіяли, один проміжок і так далі. Там, де два рядки сіяли, дванадцять з половиною міжряддя, де проміжок двадцять п'ять. Ми так сів-, тою сівалкою сіємо все, і ячмінь, і гречку, і сою. Проблем в цьому не бачу. Отож, після двадцять п'ять міліметрів дощу і після таких температур, далі вроді би знову обіцяють нам потепління, та гречка буде рости як на дріжджах. Знову починається дощик невеличкий, так що треба втікати. А вже завтра трошки розпогодиться і ми поїдемо на поле з пшеницею, я вам покажу, що та погода нам зробила доброго. А гречка зійшла просто суперово. Дощики перепадають, тепленько, ну як тепленько, не жарить, градусів вісімнадцять. Сьогодні в нас є е, сімнадцяте липня. Починає свій ріст бурянці. І треба думати. Я би, наприклад, тут щось придумав і щось би чимось попробувати покропити. Ще, правда, не знаю чим, но треба цього тижня оприділитися, бо інакше її зашиє, якщо ми тут нічого не зробимо.
Е, я думаю, що щось ми тут її придумаємо. Інакше тут урожаю не буде. Так, ось така гречка. Я знаю, сантиметрів вже чотири-п'ять висоту. Ще деяка досходить. Але, в принципі, майже вся зійшла. Не за густа, не за рідка. Подобається мені густота. Може, я її трошечки заглибоко засіяв, але, е, ще раз скажу, переживав, чи буде дощ, чи ні. Дощ, правда, впав зразу, так що проблем тут не було. двадцять третє липня. Розвиток нашої ультрапізньої гречки. З першого погляду дуже класно вона розвивається, але є один суттєвий нюанс. Починає зашивати її от мілюзгою. А тут вона навіть і покруче. Я не знаю, чи вона дасть тут раду. Чесно, мені самому буде тут цікаво, хоч бери тут сапай. Але мені цікаво буде, заглушить та гречка ті буряни чи наоборот. Чи буряни не дадуть їй жити. Розвивається сама по собі гречка досить класно. Копнем, подивимося. Корінці розвиваються, є білі волоски. Йде вже суттєво вглиб. Тут гарно все зроблено, немає ніяких ущільнень. Бачите, двадцять п'ять сантиметрів майже я запихаю без, без жодних зусиль. Слідкуємо далі. Продовжуємо щотижневий огляд нашої ультрапізньої гречки. Сьогодні в нас тридцяте липня, а, грубо кажучи, три тижні після посіву. Гречка вже вимахала сантиметрів двадцять, може навіть трошки більше, але буряни не стоять. Буряни, буряни, буряни. Печаль буде з тими бурянами. Я думаю, що вона її все-таки не зашиє. Тих бурянів вона не приглушить. Ну, будемо бачити, самому цікаво буде поспостерігати, що буде далі. Но натяки на урожай вже є, того що вона вже ось-ось і буде починати цвісти. Наступного тижня, я думаю, якщо я не забуду приїхати сюди, то вже будуть перші квітки. Так що, а якщо в нас ще липень на, на, на календарі, так що є надія, що до середини вересня вона сформує врожай. Ну, спостерігаємо далі, я думаю, і вам, і мені цікаво, що буде тут в кінці.
Так, маємо сьоме серпня на календару. І наша гречка вже зацвіла. Любує і радує око. А, вигляд досить гарний. На моє здивування, а, поки що досить пристойно дає собі раду з бур'янами. Бур'яни ось низенько. Гречка вже вимахала більше як в коліна. Ну, сантиметрів сорок. А, на мою думку, наступного разу, якщо буде можливість сюди приїхати за тиждень чи за два, вона вже буде цвісти повним ходом. А, і буде біленька-біленька. Так що є надія на урожай. Ну, звичайно, все буде залежати від того, чи будуть в вересні приморозки, чи ні. Якщо б то було, наприклад, була соя замість гречки, то я би переживав трішки менше, а гречку, як тільки воно примерзне, так зразу і буде по всьому. Ну, час покаже. Самому цікаво, що з того експерименту нашого вийде. Поки що мені все подобається. Слідкуємо далі. На календарі тринадцяте серпня. Гречка вже вимахала по пояс, десь сантиметрів вісімдесят. Досить непогано бореться з бур'янами. Чесно, я приємно вражений. Я думав, що бур'яни її переженуть, але ні. Гречка цвіте повним ходом. Радує око. Спостерігаємо далі. Як вам, пацани, моя гречка? Дивіться, які зав'язі цвіту. Тільки-тільки починає цвісти. Вона як то все запилить, то ще є велика надія на нормальний серйозний врожай. Маємо шосте вересня. Є отак вже достатня кількість зародків. Цвіте. Ніби все норм, але є одна проблема. Цієї ночі вже був перший заморозок. І ще на одну ніч нам обіцяють. І певно буде квітка тій гречці. Все, що вона нацвіла, лишиться от тільки ось це. Кілька ось таких зерен, і на тім все станеться. Ну, ми знали, на що ми йдемо. Так що Нічого в тому страшного не буде. Краще, ніж би той город пустував облугом і заріс бурянами. Так, народ, сьогодні в нас на календарі тридцяте жовтня. І нарешті вчора ми зібрали урожай нашої гречки. Всі прекрасно розумієте, з яких причин так пізно то все тягнулося. Вересень весь дощовий, жовтня половина дощова, поки зібрали сою. До гречки не було діла, ми прекрасно знали, що тут не буде такої аж серйозної урожайності. Але факт лишається фактом. Урожай ми зібрали з п'ятдесяти п'яти соток в трьох кусках ми зібрали аж чотири центнери е- гречки, вже чистої відвіяної, і чиста урожайність склала десь сім центнерів з гектара. Чи там сім з лишком. Ну, як би то не було, але е- експериментом я задоволений. Я задоволений в першу чергу тим, що вдалося зібрати урожай, бо були весняні осінні приморозки чи заморозки. <clears throat> Я переживав, що взагалі нічого не зберемо, але ми таки зібрали. І саме цим я довольний. По математиці самі порахуєте, ну можна рахувати то як експеримент, який можливий міг би бути з пожнивною гречкою. Я колись сіяв пожнивну гречку, вона мені змерзла, а цього року, рахуйте, п'ятого липня ми сіяли по цих городах, то вже дехто на той час або змолотив, або збирався молотити озимий ячмінь. Дехто ще в мене купляв насіння на пожнивну гречку, питався, як то буде, чи буде добре, чи ні. До речі, відгукніться в коментарях, хто брав насіння на пожнивну гречку і чи зібрали нормальний урожай, теж мені цікаво. Реально збирати, реально сіяти пожнивну гречку, реально збирати пожнивну гречку. Тільки все буде залежати від погоди в вересні. Якщо не буде сильних морозів, значить урожай зібрати можна. Отож, народ, кому сподобалось дане відео, ставте пальці вверх, підписуйтесь на канал. Експериментів попереду ще дуже багато. Дякую вам за перегляди. Слава Україні! Слава Збройним силам України!